Перед початком роботи в системі з документами необхідно наповнити довідники, оскільки більша частина полів в документах заповнюється даними з довідників, а не в довільній формі. У вікні «Налаштування параметрів обліку» є перелік частини загальносистемних довідників, зокрема, план рахунків, довідник підрозділів, контрагенти, довідник персоналу, картотека основних засобів, які необхідно наповнити даними до початку роботи в системі. Наприклад, довідник «Контрагенти» має містити дані про власну організацію, що має код один, а також клієнтів і постачальників. Важливо при наповненні довідників заповнювати обов'язкові поля. Для розуміння, яка інформація зазначається в довідниках та які особливості її внесення, ви можете переглянути окремі відео щодо наповнення довідників.